Привіт усім! Вітаю вас на каналі FunDomi. І у цьому відео я хочу вам показати, як зібрати колекцію цукрових черепів. Ну і, звісно ж, спробую зібрати її сама повністю. Як ви бачите, допоможе нам в цьому ось цей чудовий молодий чоловік. Його звати Емерсон, Емерсон Арвелло, і він сумує по своїй померлій бабусі Ульриці. Отже, перше, що нам потрібно для збору цієї колекції, це могилка. Активна могилка з вашим померлим персонажем, щоб ви могли залишити біля неї ось цей цукровий черепок. В порадах, які я читала по збору цієї колекції, було написано, що це краще робити вночі. Тому я дочекалася, вже в нас майже 11, і наш Емерсон залишає цукровий черепок. Для чого робити це саме вночі? Тому що коли ми робимо це вночі, у нас є більший шанс, що духи відправлять когось для святкування свята. Так. Здається, не спрацювало. Ну, нічого. Перший блін комом, ми почекаємо наступного моменту. Залишати цей цукровий черепок на могилці ми можемо один раз на добу. І взагалі нам потрібно, щоб духи прийняли це підношення, тоді виходить сповіщення ось тут зверху, якого у нас зараз немає. Я тоді програю ще один день, повернусь до вас через добу і покажу, як це має бути. Що ж, прийшла ще одна доба, і тепер наш любий Емерсон може залишити ще один цукровий черепок.
Rago Barka Nibe.
Давайте подивимося, от він так це робить.
Boy? Huh? Oh.
І я не розумію, чому його ігнорують духи. Це дуже дивно. Що ж, Емерсон знову пробує залишити цукровий черепок. Цього разу він в такому тематичному наряді. Гляньте. А ще десь тут літає його бабуся. Ось вона. І є! Успішно! Нам все вдалося. Дивіться, значить, нам написали, що з'явився хтось для святкування Дня померлих. Тепер нам потрібно, я роблю це на паузі, у місті пошукати персонажа. Він також буде в подібному наряді до нашого Емерсона. У нього також буде такий наряд для святкування спеціальний. Нам потрібно з ним подружитися і попросити у нього черепок. Ось знайшовся наш селебрейтор Дня мертвих, це Ніна Бунма. Наш Емерсон іде з нею шанобливо познайомитись. Він нарешті до неї добіг і з нею вітається.
Sul Sul.
Так, давайте тепер з нею трішки поговоримо. Ні, не тікай від нас. Вона нам, якщо ми просто попросимо цукровий черепок, вона нам його не дасть. Давайте, не тупіть, будь ласочка. А дивіться.
Oh, Naru.
Neeb Borby.
Гляньте. Що?
Kupu Urabao.
Скажи, я тебе не знаю, тому потрібно з нею краще трішки роззнайомитися.
Way Bo. What's the rune shoot? Oh, Dipsa.
Тому давай ти з нею поговориш, запитаєш про кар'єру в неї, запропонуй їй провести час разом, щоб вона не тікала.
Braza.
А ще вони так дивно чомусь розмовляють через плече.
<laughs> Yes. Oh,
Ну, це таке. Давайте.
the floof?
Mm-hmm.
Про що ви з нею поговорите, ти дізнаєшся її краще.
Lamina. Yank Nush.
<laughs> Vadish.
О, він дізнався, де вона працює. О, вона сказала, я можу трошки побути.
Lamina Yalpa Wati.
Давай, розповісиш їй смішну історію.
Oh.
Nulik.
Oh, yes. <laughs> Yes.
І ось, коли вони вже стали друзями, він зараз знову в неї попросить цукровий черепок.
Yatabao.
Сподіваюся, вона йому не відмовить.
Boombraza? Huh? <laughs> Yes.
Mm-hmm.
Yabanoosh.
Є! Вона йому дає ось такий от черепок цікавий.
Mush.
Bush, Buna, Delbao, Sava, Vanirsh.
Я задоволена. Тепер нам потрібно чекати ще добу, щоб змогти отримати наступний черепок.
Wanafej, Lipka, Buster Boo.
Для вас це буде <laughs> секунда монтажу, а я продовжую гру. О, ще хотіла вам показати, що в режимі будівництва є ось така поличка саме для цієї колекції цукрових черепків. Я от вже наш перший черепок на нього покладу. Вона має також різні кольори, давайте я вам покажу. Ось такий от класичний червоний, дерево різне, білий, чорний і ось такі ще прикрашені кольори. Як на мене, дуже гарно. Я собі таке дерево обрала, трішки пошарпане. А ви можете обрати, яка вам більше до вподоби, і розмістити тут можна повністю всю колекцію цих цукрових черепків. До цього я і прагну у цьому відео. Що ж, Емерсон знову прокинувся посеред ночі, щоб залишити цукровий черепок, бо, як бачите, це краще вдається.
Chibi Range.
Бо все-таки, коли він тоді ввечері ще до 12-ї лишав, то в нас нічого не виходило.
Range. Morgan and
Подивимося, як піде зараз. Гляньте, вийшло. Мені здається, ця порада, що потрібно саме вночі залишати оці цукрові черепки, вона прям дієва. Давайте шукати, хто ж в нас гість цього разу. Я вже знаю місце, тому цього разу я знайшла швидше, і цього разу в нас Чаньлінь. Але з ним трошки погані стосунки в нашого Емерсона, тому що він приходив до нього знайомитись як сусід, а Емерсона, він був на пробіжці і він їх не привітав. Ну, сподіваюсь, все це можна буде виправити. Емерсон прибіг знайомитися з нашим Чанлінем.
Ah, Suli Suli.
Гляньте.
Sula.
Налаштований він ніби дружелюбно.
Deppy Yeka Chibs, huh?
Давайте запитаємо, як воно бути старим.
Tricky.
Мені здається, це дуже цікаве запитання.
Arpinaya. Ubigo Brig.
Так, ще що скажу за цих усіх святкувачів, вони завжди хочуть втікти, тому треба обов'язково їм казати, давайте проведемо разом час, бо вони прям тікають.
Yes, Nish. What? Oh, Now Shuba? Shibo. Noi. Parsha.
Що ж, дружила я їх, гляньте, аж уже посвітліло, але от вони вже підняли шкалу відносин, і гляньте, він все рівно йому відмовив.
Ah, and Bobby. What? Knee. Yeah.
Давайте ще дружитися, замало підняла, значить, шкалу. А нашому Емерсону в школу взагалі, то він у нас ще підліток. Сподіваюся, встигну до 8 години.
Go on.
Що ж, вони вже краще подружилися і знову просить черепок наш Емерсон.
Noro. Oh, Gotcha. Ah, Shifla.
Сподіваюсь, цього разу він його йому дасть.
Hello.
Є! Ми отримали другий черепок, і в нас навіть не повтор. Що ж, біжи, Емерсон, тепер в туалет.
Shobaba?
Можеш бути вільний. Що ж, і у нас знову ніч, і знову Емерсон іде залишати цукровий черепок. Але поки що, бачите, як я роблю це вночі, все вдається.
Obi Weepsta. Baib Zasho Makaroo.
Мені це подобається.
Kimba. Boy.
Ні, відмовили. Цю ніч Емерсон буде спати, а не отримувати черепок. Ну нічого, спробуємо ще наступної. Що ж, знову ніч. Тут Емерсон розмовляє з привидом бабусі, вона знову до нас вилетіла із могилки. І зараз іде залишати нам черепок.
Will Kavina Remus?
Я сподіваюся, що цього разу це буде успішно.
Chabare. Quibs Yaba. Quibs? Oh.
Ні, не успішно. Провал другий раз підряд. Але ми не засмучуємось і продовжуємо грати далі. Що ж, знову ніч, знову наш Емерсон залишає черепок.
Obi Weepsta. Baib Zasho Makaroo.
Я надіюсь на позитивний результат.
Yaba Noosh.
Є! Ура! Нарешті! Нарешті! Я так довго чекала! І все-таки є! Він навіть вирішив з цього приводу на гітарі пограти. Так, давайте шукати нашого гостя. Боже, я так довго шукала цього селебрейтора, я вже злякалася. Гляньте, вже 3:43, я просто тут переривала всі райони і ніде нікого не було. Але нарешті ми знайшли нашу Ванешу. Гляньте, мені дуже подобається, до речі, ця персонажка від розробників. Щось у нас персонажі розробників стають цими селебрейторами в основному, але це й нове збереження, тут небагато інших персонажів. Нарешті він добіг і привітався з нею.
Yes.
Тут вже ранок.
Oh, yeah.
Вона вже хоче зразу тікати. Стій, стій, Ванеша, проведи з нами час разом.
What's a Marine Nova?
Що ж, ми з нею ніби непогано подружились, думаю, вона нам дасть зараз цукровий черепок.
Ah, Monin. Ooh.
Neeb.
Ні, каже. Так, значить, потрібно ще з нею подружитися.
Zombo Skiba. Zubat.
Що ж, спроба номер 3. Мені здається, вони вже краще подружилися трішки з Ванешою, бо я не хочу це робити 3 дні.
Braza? Huh? <laughs> Yes. Rainbow!
Kalimpo.
Ура!
Sula.
Сподіваюсь, це не буде повторка.
Big Napsa.
І це не повторка, по-моєму. Чи це повторка?
Oh, Peppelush.
Чекайте, я вже забула. Цей черепок не повторка. І в нас є уже 3 черепка в колекції. Гляньте на них. Щоб ви бачили ще для наглядності, покажу вам саму колекцію. В нього входять 9 ось таких різних черепків. Ідемо непогано. За тиждень ми закрили 3. Насправді ми йдемо непогано, бо мені жалілись люди, що дуже довго не можуть закрити цю колекцію.
Fibna, Tina, Fibsy Jongdi. Ah, Wanu.
У нас поки 3 з 9 це непогано, але подивимось, що буде далі. Моя ціль, як ви пам'ятаєте, зібрати всю колекцію.
Emo Yap Yam. Kimu.
І що ж, мабуть, це відео доволі одноманітне, але ми знову йдемо залишати сахарний черепок. Але, до речі, є зміна.
Bills.
Гляньте, в нього виросла щетина.
Ruda Inks Afnu Orga.
В нашого підлітка Емерсона виросла щетина.
Oh, Yaba.
І, чесно, я була здивована, бо в мене ніколи в підлітків не росло ніякої рослинності на обличчі. І ура! В нас знову все вдалося. Я знову півгодини просто шукала когось, хто тут у нас прийшов на це святкування. Цього разу це Тхілінь, який теж у нашого любого хлопчика Емерсона погані стосунки. Давай, Емерсон, біжи до неї. Я поки шукала цього персонажа, який прийшов на святкування, я навіть трішки пошкодувала, що я вирішила жити в Томарангу, тому що тут оці джунглі, і дуже важко роздивлятись, чи є десь хтось на цих вулицях. Якийсь район мені доволі великий такий, он він біжить уже годину майже до неї просто. Я така, чого я не живу в якомусь Ньюкресті? Просто де пусто, або в Оазисі, до речі. Я колись в Оазисі цей челендж пробувала проходити, ну, точніше, зібрати цю колекцію. Погляньте, Стефанія тут така собі, привіт!
So.
Хто знає Стефанію, пишіть в чаті Стефанія. В чаті.
Cliffazay.
В коментарях пишіть Стефанія. Я вже так звикла до прямих трансляцій, що в мене вже чат.
<laughs> Finib Nipla.
Що ж, я, значить, дружуся з Лінь і буду сподіватися, що вона нам дасть якийсь класний череп, який в нас не повторка.
Planar. Guma. Oh, Yarvin Decor. Tuba Wow. Orphan. Loose.
Так, що ж, ми подружились, нашому Емерсону вже пора в школу, тому просимо в неї черепок і будемо бігти в школу.
Inka. Renee Nova? Washanoi. Huh? Oh, Naru. Glarn Tribna.
Ні, так, Емерсон, значить, трошки прогуляєш сьогодні.
Tanoba. Ah, Kim Nu.
Дружись, будь ласка, з нею.
Braza? Huh?
Давайте, спроба номер 2, взяти в неї черепок сахарний.
<laughs> Yeah.
І на цей раз вона погодилася.
Yabba Nip. Baringo.
Так.
Oh.
І це, мені здається, знову новий.
Dusty.
Слухайте, нам щастить. Давай, Емерсон, біжи до школи. То все чудово. І гляньте, він же з цією бородою, як якийсь дядько виглядає, чесно. І що ж, знову ми залишаємо наш цукровий черепок. І я його побрила, а то він мені з цією щетиною виглядав не як хлопчик-підліток, а вже як такий нормальний дядько.
Welcome Payu. Rago Barpa Ibe.
Ні, на цей раз нас не буде святкування і черепка. Обідно, а ще от наша бабуля тут лазить. Давайте з нею поговоримо. Що вона, дарма тут літає. Будемо тоді чекати наступної ночі.
Enkaflu?
Хоча ми вже ближче до ранку залишаємо черепки.
Hina.
Бо воно ж, ти раз на добу можеш зробити ось цю дію, залишити цукровий цей черепок. От, і я кожен раз все пізніше і пізніше це роблю. Скоро, мені здається, я один день пропущу, щоб повернутися знову до нормального таймінгу.
Raza? Huh? <laughs> Yes.
Що ж, побачимось з вами наступної ночі. Так, цієї ночі я трішки все пропустила, тому лишаю уже зранку черепок і, мабуть, наступний день я пропущу і повернуся знову до того, що буду десь о 12-й лишати.
Bartills. Garuda Inst Abdu Torga.
У нас тут дощик іде.
Oh. <laughs>
О, успішно! Хоча вже 6 ранку.
Oh.
Коротше, можу спробувати днем. Я, коротше, мабуть, буду продовжувати. Все-таки покажу вам, як везе нам коли днем, коли вночі. Так, пішла я шукати. Ой, я знайшла, і це знову Ванеша. Це добре, а давайте, може, вона нам його зразу дасть, і не треба буде цих танців з бубнами. Єдине, мені дуже не подобається, що вони реально дуже далеко. Він поки до неї біг, вже й дощ закінчився, в школу йому пора.
Hey, Brim.
Давайте ти... Є, він отримав черепок.
What?
Але це перша наша повторка.
Balain Kuza Chuba.
Образливо, але що ж.
Oda.
Емерсон іде до школи, а ми з вами зустрінемось на наступний день. Що ж, у нас знову настав час залишати черепок біля могилки. Ще Емерсон трішки сумує за своєю бабусею Ульрікою. Гляньте на нього. Мені насправді він дуже подобається. Я його разом з бабусею викладу для вас обов'язково в галерею. Якщо вам будуть потрібні такі персонажі, внук з бабусею. Історію, де поділись його батьки, я не придумала, можете придумати самі. Мені просто захотілося, щоб це був внук, який ріс з бабусею, і ось вона померла, і він залишився сам, і він дуже за нею сумує насправді. І збирає колекцію цукрових черепків. Така от, <laughs> така от ідея. Чому він це робить, я не знаю. Він так вшановує її пам'ять, мабуть.
Dwelka Payu. Rago Bargna Nibe. Goriafa.
О, його почули духи. Так, ні, ніяка домашка. А ні, все-таки ні, вони йому відмовили, не почули його, а я вже тобі вихідний в школі взяла, щоб ти міг оцим всім позайматися. Ну ладно, значить будемо сьогодні ми з ним день тусити вдома, а з вами побачимось в наступний день. І сподіваюсь, тоді будуть духи до нього більш привітні. Наш Емерсон сьогодні геть не в настрої, він бідний, зніяковілий, принижений. Чого б це, нічого ж ніби не сталося поганого. Гляньте, ледь повзе. Але по традиції залишати потрібно черепок.
Bartills. Garuda Inst Abdu Torga.
Quibs Yaba. Quibs? Oh.
Ні, гляньте, мені здається, якщо ти робиш це вдень, то це гірше.
Oh.
Ой, а що це було?
Oh.
Дивно. Ну і ладно, підеш, значить, в школу сьогодні. І гляньте, в нього знову з'являється потрішки щетина, знову заросте. Що ж, тоді я, мабуть, все-таки пропущу і вже продовжу по ночам ходити до могилки. Коротше, зустрінемось з вами наступного разу. Я вас знову обманула, так як сьогодні субота, він не йде в школу, я вирішила ще раз в день спробувати,
Will, Vina Renix, Chabgaway. <laughs>
щоб перевірити свою теорію, чи краще вночі.
Yafa. Huh? Ah. Oh. Huh.
Ну, мені здається, все-таки вночі трішки краще, тому що він уже який раз просить оце тако зранку, і щось воно взагалі нічого не дає. Да? Ти теж так думаєш, Емерсон? Знову, гляньте, заріс, бородатий. Та стій, дай тебе людям покажу. Гляньте на нього, який бородатий. Я, мабуть, знову це все-все скорочу і вам уже зроблю включення, коли він щось зможе прикликати когось. І подивимось, скільки для цього мені знадобиться часу. Що ж, у нас тут сталася невеличка заміна, бо наші квіточки блискавка вдарила і вони згоріли.
Morgan to tell. Yes.
Я такі інші поставила. І цього разу, дивіться, я це роблю майже в 11 вечора, і в нас success! Я задоволена, ідемо шукати. Найшла нарешті. Знаєте, що я вам скажу? Робити це посеред ночі мені подобалось більше, тому що коли я робила це посеред ночі, тут був один персонаж. А коли це робила зараз, то тут ходять всякі, он гляньте, яка сімка колоритна, просто гляньте на ось цю жафіру. Просто нацепила на себе все, що тільки можна і не можна. Але я його знайшла, нашого селебрейтора. Алон Садія. Ідемо знайомитися. Так, у нас тут розпочалась гроза, вони через це перелякані. Давайте я спробую, можливо, він дасть йому цей черепок на такому рівні стосунків.
Braza? <laughs> Yes. Woo!
Бо бувало різне.
Yes.
Да, ура, ти можеш бігти додому. Дивимося. І це знову повторка. Ну що ж таке? Сумно. Сумно, Алон. Сумно. Ну, нічого, продовжуємо далі збирати нашу колекцію. Так, екстрене вімкнення, бо тут наш любий персонаж мало себе не спалив, поки готував сніданок. Ти хотів, щоб в мене тут замість однієї могилки було дві, так новий доп ще не вийшов, я не змогла б за привида грати.
Yeah. OBK.
Не треба мені тут пожежі влаштовувати. На вулиці гроза, в нас повним ходом осінь, наш Емерсон знову йде залишати черепок.
Urumka. Tobinis
І так я його досі не побрила.
Yaba.
І що ви мені зробите? Мені і так норм.
Something.
Що ж, спроба видалась невдалою, але нічого страшного. Що ж, ми знову намагаємося викликати селебрейтора.
You, Kavina Renix, chopped away.
Давайте відгукніться на наші підношення.
Way Bo.
Так, є, клас, супер, success. Любить співати. Звісно, ти любиш співати. Люби собі. Нам не це важливо, нам важлива колекція. А ось і наш селебрейтор, і це Ніна Бунма, і вона вагітна. А ще в нас з нею гарні стосунки. Це мене радує. Але є ризик повторки. Чекаємо, що нам випаде. Так, давай, дай нам, будь ласка, сахарний черепок.
Oh, Dorsha. Yeah. Yaba.
Так, вона нам його дає.
<laughs> Yibs.
І це третій такий самий черепок, ну, точніше четвертий. Третя повторка. Ви знущаєтесь наді мною. Мені сумно, але маємо, що маємо. Сподіваюсь, наступного разу ви нам дасте щось поцікавіше. Якийсь черепок, якого в нас ще немає. Продовжуємо лишати сахарні черепки. Давай. Давай, мій Емерсон.
Hey, Bo.
Так, ні, гляньте. От мені здається, оця порада, що треба лишати черепки саме вночі, вона прям працює. Тому що дійсно набагато частіше успішні дії вночі. А ще вночі легше ось цього знайти персонажа. І це знову Алон Садія, ми з ним дружимо, тому зараз тільки добігти треба. Бо коли вдень от я робила, там просто лазить куча персонажів, і ти ще пробуй зрозуміти, хто твій. А тут помітила десь когось на горизонті, знай, що це твій селебрейтор, бо всі в четвертій ночі дома сидять. Тому прям ідея робити це вночі класна. Хоча не всі, гляньте, тут якийсь мужчинчик купається. Гляньте, якийсь Сінклер Браун. Ви що, ви що? Оце вогонь, звісно. Ні, ну ви просто подивіться, він біг майже 2 години. Ну ладно, 1,5 години. Це ж капець якийсь.
Nah, Kikram.
Na Chabe.
Oh.
Це ще й не дає. Давайте з ним тоді трішки ще подружимося. Треба, мабуть, для нашого Емерсона якийсь велосипед купити, бо він дійсно, ну, годину біжить більше навіть до цих наших селебрейторів.
Bongroga. Flubagorga Frieza. Benoy. Noshtaich.
І це, ну, не дуже, не дуже.
Rena.
Спроба номер 2. Ану, дасиш нам цукровий черепок?
Rena. Weibo.
Sarpava.
О, каже, бери. І це, по-моєму, знову повторка, але хоча б не цей Грехем.
Alafon Frida, Muchi Peachy.
Ну, зараз точно я піду додому, гляну.
Mezo Nina.
Так, ось такий черепок у нас уже є, це повторка, але, ну, маємо, що маємо. Будемо шукати інші. Буде цікаво в кінці підсумувати, скільки в нас вийшло повторок і взагалі скільки часу ми збираємо цю колекцію. Я, мабуть, буду тепер з'являтися рідше і зберу це все за кадром взагалі і покажу вам, що в мене з цього вийшло. Можливо, якісь цікаві моменти буду записувати, бо якщо я буду так просто показувати кожен свій похід, то мені здається, це буде дуже довге відео і нікому не цікаве. Нарешті я зібрала усю колекцію цих цукрових черепків. Я вже їх всі виставила, лишився лише один. Зараз я його поставлю. От мені випало ось таке віконце. Тут написано, що збір цукрових черепків завершено. Тепер, коли ви придбали повну колекцію цукрових черепів, покладіть по одному з них у футляр для цукрових черепів, щоб розблокувати здатність вшанування мертвих. Коли ця взаємодія завершиться, з'явиться різнокольоровий дим і унікальний 10-й череп, позолочений і блискучий. Давайте ми з вами це зробимо. Поставимо всі черепки і подивимось, що відбудеться. Так, тепер потрібно нажати «Вшанувати мертвих». Є, дивіться, на нашому Емерсоні з'явився ось такий прикольний капелюх. Це з колекції День мертвих. Гляньте, який він класний. Я не можу. І ми отримали ось такий унікальний, просто золотий черепочок. Тут я його хочу покласти собі в багаж. Не знаю навіщо. Зараз вам ще покажу колекцію повністю всю. Дивіться, ось так вона вся виглядає. До речі, ця колекція є в базовій грі, тому якщо у вас немає якихось там доповнень, не переживайте, її спокійно можна зібрати лише з базовою грою. Ця поличка для колекції також знаходиться в базовій грі. Так, загалом під час збирання цієї колекції я отримала 8 повторок та збирала її протягом одного ігрового року. Ось ви можете бачити на календарі, що в мене якраз перший день весни. Є лайфхак, який мені допоміг швидше зібрати цю колекцію. Це те, що з нашим Емерсоном жила його наречена. І я могла 2 рази на добу залишати ці цукрові черепки. От з часом я не помітила особливо великої різниці. Вони могли з'являтися днем, не з'являтися ввечері. Вони могли з'являтися зранку, могли не з'являтися. Тому цей лайфхак я не знаю, наскільки він правдивий, тому що я не помітила такої закономірності. А от із тим, що декілька персонажів, оце мій вам лайфхак. Робіть, щоб це виконував не один персонаж, а декілька. Також те, що мені допомогло в проходженні цього квесту, це дружелюбність нашого Емерсона. Я купила для нього додаткову життєву рису, яка називається «Неймовірна дружелюбність», і завдяки ній він зразу після того, як знайомився з персонажами, ставав з ними в гарних стосунках, і це, в принципі, допомогло мені швидше дружитися і отримувати цукрові черепки. Але, незважаючи, до речі, на цю його рису, коли ніби ви вже познайомились, у вас та зелена полоска майже на максимумі, вони все рівно могли відмовляти Емерсоні в тому, щоб дати йому цукровий черепок, і потрібно було з ним ще трішки поспілкуватися, і після цього вже вони дарували черепок. Ось так от. Такий от в мене досвід збирання цієї колекції. Мені насправді дуже сподобалося її збирати. Також Емерсон наш отримав дуже цікавий мудлет від того, що він вшанував померлих за допомогою цих цукрових черепків. Емерсон має претензії до похмурого жнеця. Жартую, вони, мабуть, стануть найкращими друзями, якщо він з'явиться. Можливо, ви будете в захваті від колекції цукрових черепів один одного. Оскільки наш Емерсон вшанував померлих за допомогою цих цукрових черепків, він сам став одним з оцих селебрейторів, по суті, яких ми шукали по місту. І завдяки цьому він має вищі шанси успішно попросити в Грім Ріпера за іншого Сіма. А також може швидше піднімати стосунки з Грім Ріпером. Ось так от. Мені здається, дуже цікаво це все. І ця колекція зараз насправді дуже в тему, тому що в нас зараз проходить квест з Грім Ріпером, в нас зараз буде нове доповнення, яке також стосується Грім Ріпера, і ми там можемо самі стати цим похмурим жнецем. Я вважаю, що якраз ця колекція зараз буде дуже в тему, вам також спробувати її зібрати. Сподіваюсь, вам було цікаве це моє відео, і ви також повторите і зберете свою колекцію цукрових черепків. На цьому буду з вами прощатися. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку. Можете також підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео. Усіх цілую, обіймаю, Оленка. Па-па!